Вітаю всіх з своєчасним прийняттям бюджету, з бюджету соціального, бюджету реформаторського, бюджету і змін до законодавства, які захищають українського виробника, українського працівника, покращують значним чином інвестиційний клімат в державі. Я сподіваюся, що після ретельного аналізу наших змін до законодавства інвесторами, міжнародними експертами ми продовжуємо своє сходження по сходинках рейтингу Doing Business, і декілька надзвичайно важливих кроків в цьому напрямку буде зроблено. Закон України про державний бюджет – головний фінансовий документ країни на дві тисячі сімнадцятий рік. Володимир Борисович, це завершення дуже важливого етапу, який доводить ефективність і важливість погоджених і скоординованих дій уряду, прем'єра, парламента і президента.